Три речі, які допоможуть вам швидше вчити німецьку мову. Вчив німецьку в інституті, я міг настільки докопатись до істини, що витратив чотири години свого часу, на який я міг витратити на спорт. Це нікому не потрібно. Краще напишіть питання всі сюди, я потрошки буду знімати відео, це полегшить вам життя. Перше. Не зациклюйтесь. Якщо щось не йде, просто переключайтеся. Повірте мені, німецька настільки інформаційно містка мова, що її можна вивчати хоч все життя. Друге. Змінюйте методи. Якщо не лізе щось на аудіо, наприклад, ну наслухалося сьогодні інформації на цілий день, просто голова кипить. Ну, спробуйте намалювати щось. Цей образ, якщо ви його правильно намалювали, він буде дуже красочним і запам'ятається на все життя, навіть якщо він намальований ручкою за одну секунду. Третє. Намагайтеся розвести себе. Це може бути файна музика на німецькій мові, це може бути гра, це може бути спілкування з цікавою людиною. Будь-що, але щоб вам було цікаво. Ваш мозок буде казати: поверни мене до того заняття, поверни, будь ласка.